Всім самий величезний привіт. Ми з вами в Юску. І хочу вас повідомити, що в Юску дуже-дуже великий розпродаж меблів. А, не знаю, як ем, в інших магазинах, ну по асортименту не знаю. А, ось, але знаю, що зараз дуже великий розпродаж на меблі. Тому а, зверніть увагу, кому щось потрібно, зараз подивимось, в якій ціні. Кому що треба, можете зараз звернути увагу і дуже вигідно зекономити свої власні кошти. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Дивіться, коли виставковий зразок, він йде ще дешевший. Ось такий стілець садовий, тисяча шістсот гривень. Бачите повну ціну, да? Він вже йде з подушкою, здається. Ні, без подушки, мабуть. Виставковий зразок, короб для, для зберігання. Ось такий плетений три тисячі, а ось такий дерев'яний чотири тисячі. Дивіться, яка гарна а, знижка, яка хороша знижка. Тут можна складати всі свої а, речі, якісь такі, наприклад, взуття, щось таке на типу того, да? Поставити її в коридорчик, сідати, взуватись. Дуже хороша знижка. Так, ось такий стілець зараз дві тисячі гривень. Подивимось спочатку меблі з вами. тисяча шістсот ось такий стілець, ну ціни бачите, да? тисяча шістсот були по чотири тисячі гривень. Навіть зі знижкою можна придбати ось такий комплект. Він по двадцять п'ять тисяч набір. Тут входить два столики. Два столики, два крісла і ось такий диванчик з подушками і сидіннями. Ціна вже входить. Це, да, в комплект, в ціну входить вже подушки. Якщо є свій дім, якщо хочете облаштувати гарно, красивий якийсь куточок, виставковий зразок стілець дев'ятсот п'ятдесят гривень, столик садовий дві з половиною тисячі гривень. Я бачу, що знижки більше, ніж за півціни на деякі товари. Навіть більше, ніж під, да, більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ось такий стілець садовий тисяча триста п'ятдесят, столик тисяча сто п'ятдесят. Ось цей дуже зручний, він розкладається, піднімається, а оця нижня висувається, піднімається і кладете ноги, і вам буде зручніше, щоб ніжки відпочили. шість тисяч, був дванадцять. Гарний великий стіл <laughs> для справжнього короля. три тисячі двісті. А ось ще більше крісло сім п'ятсот. Столики по п'ять та по дев'ятсот п'ятдесят, да? Лаунж крісло п'ять, це ось це. А ось цей столик дев'ятсот п'ятдесят гривень. Гарний цікавий стілець.
Так, а тут вже все поставили, а, <laughs> всі меблі для квартири. На... При вході в Юск були всі меблі такі для садові, а тут же всі меблі в квартирі. Ну, розпродає Юск усі садові меблі. Це дуже добре, коли товар не зберігається, знаєте, на другий рік і не, знову не витягується по тій самій ціні, а людина собі може купити зі знижкою той чи інший стілець, столик. Дивіться, який сервант, п'ятнадцять тисяч. Зараз зі знижкою. тринадцять з половиною, ось такий закритий. Кавовий столик п'ять тисяч. Великий вибір тумб під телевізор тисяча шістсот п'ятдесят, три тисячі. Тут же можна поставити якісь декори, поскладати. Вже не поставити ні відеомагнітофон, ні ді ві ді, ні музичний центр. <laughs> Можна тільки якусь колонку поставити. Так, тут у нас ідуть приліжкові тумби. Також різний сегмент цін. Кавові столики сімсот п'ятдесят гривень, тисяча сімсот, тисяча. І ось цей надзвичайно красивий столик п'ять п'ятсот, виставковий зразок. Був дев'ять. Так, ось такий невеличкий столик по шістсот п'ятдесят гривень. Такий по шістсот гривень схожий в мене. Ну, не видно. Ось такий, як в мене схожий, да. шістсот гривень. Дуже милий пуф. Хто, пам'ятаєте, да, стоїть в мене в залі. Я його давно-давно покупав, купував ще за вісімсот гривень. Вже бачите, яка ціна. Так, добре. Ну, ходіть далі. А це вже йдуть а, лави а, суто в коридор, де можна сісти і взутись, щоб вам було зручно. Три тисячі, також вони всі йдуть зі знижкою, дві з половиною тисячі, тисяча шістсот п'ятдесят. А, ось така, тут же можна, бачите, а, є ще така додаткова поличка, де можна поскладати якесь взуття своє. Кольорів також можна обрати будь-який кольор, є чорний, є сірий, є біжевий. І, здається, ще був якийсь такий темно-бордовий, якщо я не помиляюсь, десь вони були. Така теж цікава, <laughs> дивіться, яка лава. Три була чотири п'ятсот. Цікава. Ну, це новинка, мені здається, я такого не бачив. Теж цікавий такий поставити під стіну. Тут також є місце багато чого зложити. Наприклад, взуття сезонне чотири тисячі, був шість тисяч. п'ять, був сім з половиною.
Виставковий зразок, столик кавовий тисяча двісті гривень, був три триста. Зі знижкою зараз ось це йде диван сім тисяч гривень. А де ж мій бірюзовий? Потім покажу вам. Ну, якщо хтось постійно дивиться мої відео, то пам'ятає, який я купив бірюзовий диванчик. Також дуже-дуже давно. Ось один є. Він йде з двома подушками. Розкладний, можна спати вдвох, переспати. І ось такий диван купив я дуже-дуже давно. Ще він коштував, якщо не помиляюсь, сім тисяч. А зараз його ціна зі знижкою дев'ять. дев'ять, а повна дванадцять тисяч. Також він розкладається, дуже легкий у збірці. Я ним задоволений. Хоча я на ньому не сплю, але а, ну, в кімнаті все одно потрібен якийсь диван. Також дуже-дуже багато всіляких новинок. Це настольні лампи. Так, орієнтуватись дуже вигідно, а дуже легко. Дивитись дев'ятнадцятий номер, шукаєте тут. Ось дев'ятнадцятий номер. Скільки коштує? сімсот гривень. А ось це новинка. Нещодавно з нас з'явилась в магазині Юск. Така лампа цікава, красива. Номер п'ятнадцятий, її ціна тисяча двісті. Так, і ось це також новинка. А, трішки були інакші. А, ось такі, зараз ми туди дійдемо. А це новинка люстра плетена, номер шістнадцять, тисяча шістсот гривень. Так, добре. Подобається мені оця така, вона така теплого кольору такого. одинадцять. Ну, вона мені не підходить, тому що одинадцятий номер тисяча триста. Не підходить, тому що я знімаю відео, мені треба якомога найбільше світла в кімнаті чи на кухні. І це також новинка, дванадцятий номер. Бачите, схоже таки, як на грибочок. <laughs> дванадцятий номер, ціна тисяча триста гривень. Зараз почнеться школа, можливо, батьки будуть купувати столи для дітей. Давайте подивимось, тут є дуже хороші столи, недорогі. Ось такі, з двома шухлядками. Простенький білий, надзвичайно хороший на дотик, такий дерево, дуже добрий. три тисячі, був чотири з половиною. Є трішки менший стіл письмовий, три двісті п'ятдесят, з одною шухлядкою. І ось такий письмовий стіл можна придбати за дві з половиною тисячі, вони йдуть в двох кольорах. Також зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, зверніть увагу, був п'ять, зараз дві з половиною. На одну шухлядку.
Дуже гарний скляний стіл. От подобається мені скляний стіл. чотири тисячі. Також, а, ну, написано, що письмовий. А, можна його використовувати навіть на кухню, я гадаю. чотири був вісім п'ятсот. Так, ось такий вже такий серйозний сім п'ятсот виставковий зразок. І ось такий самий простенький можна купити за тисячу сімсот п'ятдесят для вашого школярика. Металеві ніжки, металевий каркас і сама деревина. Так, годинник не йде. Ну і також великий-великий вибір різних, а, як вони, стелажі, да, називаються? Стелажі. А де мій стелаж, що я купував на кухню? Здається, вони зараз дуже хорошими знижками. А, ось він є. Він зараз дві п'ятсот, друзі, це дуже така низька ціна, був чотири. Це що в мене стоїть на кухні, хто постійно мене дивиться, той пам'ятає цей білий стелаж. Так, ну і звичайно ж ось такі штучки для ноутбуків. Я шукаю щось таке, не знаю що. Ось це можна також взяти, дивіться, триста п'ятдесят гривень, не обов'язково його так складати на коліна. Просто так біля себе поставити, тому що в мене нагрівається постійно, нагрівається ноутбук, потрібно на щось його ставити. Хоча можна і на ніжки поставити, якщо а, дозволяє живіт. <laughs> Ось, можна так на ноги, під ноги поставити. триста п'ятдесят гривень. І в чорному та в білому кольорі. дві п'ятсот крісло. Саме простеньке. Висота регулюється. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять колесок. П'ять коліщат. Зараз в Юску також виставкові зразки крісел для відпочинку можна придбати а, зі знижками. сім п'ятсот. Це моє кріселко мені матуся подарувала на день народження. Ось, тому вона одразу сказала, що, а, що тобі подарувати, мабуть, щось з Юску, давай тобі щось куплю. От я собі вибрав ось це полосате крісло, ним дуже задоволений. Це для королеви за шість тисяч було дванадцять, а це для принцеси за п'ять тисяч, яке було шість п'ятсот. Така ніжна овечка. До речі, коли вони були зі знижкою шістдесят відсотків, здається, на відкриття магазину, ці крісла три сімсот вони були, три сімсот п'ятдесят. Їх так купували. Я підійшов і запитався, кажу, черга за цими кріслами. Він каже, ми сьогодні їх продали більше, ніж двадцять штук. Ви собі можете уявити? А хтось говорить, що ніхто не купує в магазині Юск нічого, все дорого. Хтось купує, хтось купує.
Три тисячі ось таке крісло, це все в зал, в кімнату відпочинку, дві сімсот. Біжеве, надзвичайно гарне, ніжне. Біжеве три тисячі, було п'ять. А я пам'ятаю, такі були, як крісло-гойдалка, що тут піднімалась така штучка була. Я хотів собі взяти, але щось не, не знаю, тисячу двісті гривень воно було. Крісло-гойдалка. Точнісінько так зроблено все було, тільки воно гойдалось. дві сімсот п'ятдесят, сім п'ятсот сіре для ніг. І ось таке сім чорне, також для ніг. А зараз я хочу вам показати волохату-волохату новинку. Дивіться, яка чудова новинка в магазині. А Юск — це ось таке пухнасте крісло. Надзвичайно круте, надзвичайно круте, дівчата. Напевно, кожна мріє про таке крісло в свою кімнату. сім тисяч воно зі знижкою. Але ще входить ось такий стільчик. Це коли ви прийшли з фотосесії і хочете відпочити. Ось так сіли, ніжки задерли та відпочиваєте. Міні-диванчик дванадцять з половиною тисяч зі знижкою. Так, цей куточок розкладний, щось його тут розкладають, мабуть. І ось є схожий розкладний, він по сімнадцять з половиною, також зі знижкою. Сірий диван дванадцять з половиною, який розкладається. І ось такий темно-сірий тринадцять з половиною. десять тисяч, був чотирнадцять. Дуже великий вибір, а, обідніх столів на кухню. Можна як і в велику кухню, це переважно хто має свій дім. І можна ось такі круглі столи. Це вже трішки меншу, ну, свою квартиру, як зазвичай ми купуємо. Столик чотири двісті п'ятдесят, а за цілий набір, ось цей білий столик та чотири крісла, одинадцять шістсот п'ятдесят. Також є моя мрія, скляний круглий стіл ось такий. Він вісім тисяч зі знижкою, так дванадцять. Дуже мені подобається цей скляний стіл, під нього підібрати гарний круглий килим. Так, стіл чотири з половиною або дев'ять п'ятсот разом, а, зі стільчиками. Разом з чотирма стільчиками. Набір за дев'ять з половиною. Є квадратні столи, прямокутні точніше, чотири з половиною. А якщо хочете разом зі, а, кріслами, буде дешевше, одинадцять тисяч з кріслами. Так, окремо крісло тисяча вісімсот п'ятдесят табурет.
Прямокутний стіл чотири з половиною був сім п'ятсот, зараз дуже хороша на нього ціна, зверніть увагу, хто шукає стіл. І можна придбати такий стіл з чотирма кріслами. Ось такі чотири кріселка. До речі, ніжки чорні, дуже комбінують. Гарно підібрали, так, ось так, щоб вам було добре видно. Навіть підібрали килим сюди також. Бачите, як гарно все підібрано. За цілий набір стіл та чотири стільця дев'ять з половиною тисяч. Так, а тут розпродаж. Хочу вам показати, що зараз в магазині Jysk по розпродажу. Ось така банка для чесника або для цибулі по триста гривень. Ось цю квіточку можна придбати в такому красивому кашпо за сто двадцять п'ять гривень, зараз зі знижкою. Свічники сто гривень. Подивіться, який він цікавий, ніби, бачите, хтось накапав вже свічкою сюди. <laughs> сто гривень. Був двісті. Такий шістдесят п'ять гривень свічник. Скляні теж ніби в кольорі свічники по шістдесят гривень, а по сорок гривень. Ось це мені дуже подобається. В мене стоять на кухні, вони, хто, хто дивиться постійно відео. Я купив такі два свічники, бачите, вони зараз по скільки? По сорок гривень, да? нуль дев'яносто. Де це вони, да? Зараз дуже хороша ціна на них. Навіть є ось такі, вони дуже-дуже важкі, це мармур йде, вони по сто гривень, були по триста. І ось такі по сто вісімдесят п'ять на три свічки. В акції, ну тобто зі знижкою розпродаж ось такі кухлі по сорок гривень. Миски порційні салатники, також в цій, в цій серії що кухлі по п'ятдесят гривень. Так, ось така миска сто гривень на ніжці. Хто любить оселедечниця, да, правильно так, оселедечниця, сто вісімдесят п'ять гривень. Хто любить оселедець, ось така штучка для оселедця. Щось такі тарілки мені не подобаються, не знаю. вісімдесят гривень. Ой, а ось ці вази по сто гривень. А вона мені треба, га? Дивіться, сто гривень, вони дорожчі були, вони не були сто сімдесят п'ять. Вони дорожчі були, я пам'ятаю. Ну ладно. Зі знижкою набір столових предметів, шістнадцять персон, ой, шістнадцять предметів. шістнадцять предметів, триста сімдесят п'ять гривень зі знижкою. Це а, для серветок шістдесят гривень, чотири штучки. Ранер, ось такий ранер, сто гривень, двісті двадцять п'ять гривень його ціна повна була. Я знову знайшов вази, вони по двісті п'ятдесят гривень, були по шістсот з розпродажу. Бачите, Jysk як розпродає, то ставить такі максимально низькі ціни. Такі пледи були в різних різних кольорах. Я пам'ятаю, вони були по тисячу гривень, зараз по триста гривень. Ось такі пледики.
Цей сухостій також зараз зі знижкою. Якщо я не помиляюсь, він триста гривень. Не пам'ятаю, скільки він точно, але їх поставили зі знижкою. Я його теж купував давно ще, давно-давно, як тільки він з'явився. Теж в мене стоїть, хто пам'ятає. На відео завжди часто вони з'являються. Так, рожева травичка триста двадцять п'ять гривень. Ну що ж, можна почекати, якщо буде знижка. <laughs> Хоча, чи воно потрібне? А оці зелені мені подобаються, дивіться, які гарні. Але вони, на жаль, не на розпродажі. Їх ціна зі знижкою шістсот гривень. Так, в акції горщики садові в упаковці дві штуки, ну набір з двох штук, чотириста гривень. Це, а, як їх скажіть, нічники по двісті гривень. Зараз вони були чотириста шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, вони йдуть в різних кольорах, да, з різними кольорами. Ось такі можна за сто сімдесят п'ять купити. Це також на вулицю, на справжні свічки. Ось такі по двісті гривень. Також в трьох кольорах вони йдуть. Підставки для гарячого. Шкіра молодого дермантина. сімдесят п'ять гривень. І ось такий а, ліхтар на вулицю або на лоджію чотириста гривень. Ой, зараз я тут нароблю. Добре, ходіть далі, тому що я тут бачу щось також з розпродажі. Дивіться. А це у нас іде плед такий, або покривало, швидше, що плед. триста двадцять п'ять гривень, метр тридцять на метр сімдесят, і він йде в декількох кольорах. А цей двісті дев'яносто. На матрацник сто відсотків котон, двісті гривень, дуже хороша ціна, розмір бачите на екрані. Плюс це хороша якість іде, ще голд також в юску є хорошої якості. Наволочки на подушку бірюзові по п'ятдесят гривень, розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Так, це у нас постіль, зверніть увагу, це серія Gold іде, сама найкраща. А, комплект білизни сімсот гривень, розмір бачите на екрані. Це як жаточка. Так, ось така у смужку, вісімсот гривень, був тисяча сімсот. Так, це знову простирадло, а точніше, як називається? Простирадло, да? А, да, простирадло серії Gold двісті гривень, теж дуже хорошої якості. Ну, це взагалі смішна ціна, подивіться. двісті сімдесят п'ять гривень. двісті сімдесят п'ять гривень простирадло на матрацник махровий, вісімдесят бавовна, двадцять поліестер. Велике покривало на ліжко білосніжного кольору. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, два сорок на два двадцять було дві тисячі. Це також розпродаж.
Ну що ж, я хочу вам побажати всього найкращого, буду закінчувати відео. Зустрінемось вже з вами в наступних відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі. Всім пока.